Атака дронів проти Польщі в ніч на 10 вересня була випробуванням не лише для Польщі, але й для всього НАТО. Російські літаки порушили повітряний простір Естонії, а нові інциденти з дронами в Північній Європі є ще одним випробуванням для НАТО в цілому. Росія перевіряє, наскільки далеко вона може зайти. Вона хоче відвернути увагу від жорстокої війни в країнах проти України.
Майбутнє України. Але ми знаємо, що зараз Росія дійсно нарощує.
Україна пропонує Польщі та всім нашим партнерам створити спільний, дійсно надійний щит проти російських повітряних загроз. І це можливо. Україна може протидіяти всім типам російських дронів і ракет. І якщо ми діятимемо разом у регіоні, у нас буде достатньо зброї та виробничих потужностей для цього. Якщо Росія втратить здатність завдавати ударів у небі, вона не зможе продовжувати війну.